Для того, щоб мати саме ранній врожай кукурузи, можна висадити її на розсаду. В мене вона буде стояти на підвіконні, там міста не так багато, тому це декілька штук. Попередньо насіння обов'язково замочую десь на добу-півтори. Для кукурузи потрібна буде глибока ємкість, тому такі півлітрові стаканчики з дірочками знизу дуже гарно підходять. Насипаю землі не повний стаканчик. Тут у мене суміш універсальної покупної землі і землі з городу. Далі добре проливаю цю землю. Після того, як водичка добре зволожить землю, починаю висівати насіння. Кладу по дві штучки на один стаканчик. І зовсім трішечки ніби так втоплюю насіннячко, а тоді вже присипаю сухою земелькою. Зараз це пів стаканчика, а тоді по мірі того, як буде зростати розсада, треба буде землю досипати доверху. Далі беру точно такий стаканчик, тільки без отворів, тобто цілий. І роблю стакан в стаканчик ставлю. Так буде виходити зайва волога і не будуть загніватися корені. Все готово. Підписую. Далі накриваю пленочкою і ставлю в тепле місце. 12 березня висіваю на розсаду, а тоді вже в залежності від погоди, зазвичай це кінець квітня або начало травня, вже можна буде висадити у відкритий ґрунт і чекати ранніх врожаїв. А якщо погода раптом буде змінюватись, то треба буде накривати кукурудзу 5-літровими бутилками.